Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Дванадцятий рік іде війна. Фахівці і ті, хто займається аналітикою, військовою аналітикою, міжнародними відносинами, пам'ятають, як навесні дві тисячі двадцять третього року генерал, голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії Сполучених Штатів Америки Марк Міллі в оприлюдненому матеріалу почав говорити про необхідність серйозного технологічного росту і недоліки армії Сполучених Штатів Америки, про її технологічну слабкість. Вже під завершення контрнаступу дві тисячі двадцять третього року з'явиться матеріал і головкома Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Там ітиме мова про те, щоб для того, щоб досягнути паритету на полі бою з рашистською армією, необхідно технологічний стрибок. Фактично, осінь дві тисячі двадцять третього року стала переломом в підходах. Вже двадцять четвертий рік – це був рік, коли все більше і більше і вищими темпами зростала роль безпілотної авіації, безпілотних морських пристроїв, надводних, підводних. Не меншу роль почала відігравати і наземна безпілотна транспортна мережа на полі бою. Поля бою все більше і більше перетворювалися в блискучу мережу, сітку від кабелів безпілотників. Все це сигналізувало про кардинальний змін, кардинальну зміну в ситуації на лінії фронту, в ході війни, про технологічні серйозні кроки. Лише зараз, восени дві тисячі двадцять п'ятого року, все частіше в європейських засобах масової інформації з'являються матеріали про те, як підприємства, фірми, конструкторські бюро, європейські, світові, шукають, як зробити кроки, які могли б паралізувати виклики, влаштовані московським фюрером Європі, цивілізованому світу.
Важливо те, що ці кроки робляться особливо активно не на великих підприємствах, які випускали і продовжують випускати успішно і літаки, і бронетехніку, а в невеликих за кількістю населення розмірами державах, бо їм теж необхідно захищатися. Бо вони можуть опинитися в ситуації, в якій опинилася Україна, коли обіцяли, не стримали слово, допомагають, не стримують слово. Ну і весь час не те, що не допомагають, допомагають, однак сподіватися на сто відсотків гарантії цього не доводиться. Не випадково в таких країнах, як Латвія, Литва, Естонія, в інших конструкторське бюро, умільці пропонують свою ідею. І тільки зараз, на дванадцятому році війни, скоріш, можна сказати, європейський розум починає реагувати уже не лише ідеями, а реалізацією і втіленням в життя конкретних задумів. Одним із таких задумів і варіантів реалізації такого задуму є робота колективу в Франкенбурзі, яким керує колишній канцлер Міністерства оборони Естонії Кусті Салм. Колектив, зібраний колишнім канцлером, займається виробництвом систем, мікросистем протиповітряної антидронової зброї. Причому сам Кості Салм каже, ми не вибачаємося за те, що ми виробляємо зброю, хоча це естонці, які завжди сотні раз перепрошували в таких випадках. І він каже, ми не боїмося, що виробляємо зброю для знищення російських дальнобійних безпілотників. Бо ми розуміємо, що все це стає все більш і більш необхідним. Про ці кроки, які робить Кусті Салм, пише видання «Телеграф» десятого листопада в матеріалі «Крихітна ракета, яка захистить Європу від Путіна» з підзаголовком «Розміром з багет серійний Марк один стане передовою лінією захисту від атак російських дронів». Автором цього матеріалу є відомим, відомий нам уже журналіст Мемфіс Баркер, який дуже багато пише про Україну, про лінію фронту, про зброю, про техніку війни.
І, власне, Марк Мемфіс звертає увагу на те, що нині весь світ заскочений викликами московського фюрера і шукає, як відповісти на це. Причому відповісти так, щоб не довести свою країну до банкрутства. І він каже, що необхідно зрозуміти, що той же самий е, будь-який пристрій нині для того, щоб перехопити шахед, безпілотник іранського авторства, рашистського виробництва, потребує певних затрат. І він проводить приклад дев'ятого вересня, коли для того, щоб збити три безпілотники з двадцяти трьох, які були рашистами випущені по Польщі, необхідно було підняти еф шістнадцять і запустити ракети вартістю майже мільйон, майже мільйон доларів. Він розуміє, що тут є певні проблеми, які таким країнам, як Естонія, Литва, Латвія, Україна, Польща не вирішити. Бо де набрати ці мільйони, щоб збити ту хмару шахедів, які Рашистська Федерація за наказом Путіна використовує проти України. Він каже, що геніальність ідеї стіну, створення стіни дронів, вона зрозуміла, але вона потребує в тому числі фінансового створення і забезпечення. І, безумовно, постановка питання паном Салмом така, щоб необхідно створити галузь, яка б була б традиційною. Він каже, буквально схожою на те, що хто робить чоботи, сумки шиє, щоб вона була доступною, масштабною і незатратною настільки, наскільки це може бути затратним нинішня зброя для того, щоб побороти це нашестя у вигляді рашистської чуми. Власне, розробниками під керівництвом пана Салма й було запропоновано крихітну ракету, яка називається Марк один. Дальність польоту ракети цієї два кілометри, ну, тобто трошки більше, ніж одна миля. І тут ще є проблема, бо вона не може, ця, цей пристрій не може працювати в високих температурах і низьких температурах. Тобто над цим необхідно ще продовжувати працювати.
Ось ця ракета на руках у самого пана Салма. Вона за розміром така, як французький багет. Хліб, булка. Нині точність використання її, тобто враження а, приціленого об'єкту, складає п'ятдесят шість відсотків. Але колектив продовжує працювати над удосконаленням цієї маленької ракети Марк один, але вона здатна збивати будь-який безпілотник. І якщо навіть Стінгер коштує чотириста фунтів стерлінгів, ну, майже п'ять і з хвостиком п'ятсот з хвостиком тисяч доларів, то це у десять разів менше. Тобто, насправді, з точки зору вартості, це достатньо ліквідний продукт, над яким необхідно працювати. Особливість її ще й у тому, що вона розроблена на основі узагальнення тих ідей, які нині застосовуються, пропонуються і реалізовуються українськими фахівцями. Однак тут є одна річ, а, яка в Україні, в Збройних силах уже застосовується, але про неї поки що не йде мова в європейських країнах. Особливість ситуації полягає в тому, що Україна може нині застосовувати ті пристрої, які є безпілотної авіації, тому що в Україні підготовлена мережа пілотів безпілотних систем. Якщо говорити про Європу, а в Європі дві тисячі сто об'єктів, які треба захищати від безпілотників, то такої кількості пілотів безпілотних систем в Європі просто не існує. Параметри цієї ракети, вони вражають, як я казав, дальність два кілометри. Її вартість п'ятдесят доларів. Тобто, насправді, це а, дуже ліквідна річ, однак точність враження п'ятдесят шість відсотків, над чим зараз продовжується робота. Особливість, як я вже казав, цього пристрою, цієї ракети в тому, що в неї стоїть програма, яка її наводить на ціль, веде на ціль і ціль вражає. Тобто, по суті, вона наводиться на ціль і керується штучним інтелектом. Задача дуже проста.
Нібито. Однак вона і складна. Треба комусь цю ракету вкласти у пристрій, ну і необхідно цю ракету періодично заряджати, коли її застосовують. Тобто треба умільця, який би її заряджав і який би вкладав її в пускову установку. От, власне, можна на цьому слайді побачити цінове співвідношення і розміри цієї ракети Марк один. На слайді видно, вона пів метра довжиною. Поруч стоїть Петріот, яка, якщо Марк один коштує п'ятдесят доларів, Петріот коштує чотири мільйони доларів. Ну, а Шахед, який до півтора метри, до, до три з половиною метри, коштує в районі двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів. Таким чином, можна сказати, що а, ідеї, про які писали, які сьогодні вже втілюються в рамках програм забезпечення зброєю Збройних сил України, починають опановуватися європейськими конструкторами, виробниками систем протиповітряної, протиша-, протибезпілотної системи. Важливість тут полягає ще й у тому, що необхідно було робити, розробляти і втілити а, ідеї, які не можуть копіюватися. Тобто реплікація їх неможлива. Бо нині ми знаємо одну з найнеприємніших речей, коли на лінії фронту ворог іноді перехоплює пристрої і тут же пускає їх у серійне виробництво, не маючи своїх розробок. Тому до розробки Марка один було залучено тих, хто працював над розробкою системи Айріс-Ті і е, Спис три, це Spire, це ті ракети, які використовуються, використовуються нині в системі протиповітряної оборони, в тому числі Ізраїля. Спис три. Задача ця була поставлена дуже проста. Необхідно зробити комплекс, систему, яку неможливо повторити.
Ніби вона б складалася з зрозумілих речей, але їх компоновка має бути унікальним інженерним рішенням. І, власне, колектив, який працював над розробкою і запровадженням виробництва Марк один, він чітко показав, бо експерименти вже проводилися, що повторити це неможливо в силу особливості, яка застосована інженерним колективом, який розробляв цей комплекс і забезпечував його як залізом, так і складовими штучного інтелекту. Важливо у цій ситуації те, що, як стало очевидним, коли колектив працював, найскладніше є оцей момент інтегрування, поєднання знань різних абсолютно галузей, різних секторів. Ну, годі вже говорити про кодифікацію програм, які встановлюються для управління таким комплексом. Ну і в той же час треба розуміти, що а, таким об'єктом мають вміти користуватися ті, хто буде її запускати. Тут надважливо, щоб була сформована відповідь над тим. Я не випадково на цьому слайді розмістив оцей будинок польський, де ракета, яка збила шахед, власне, останки її впали на будинок і фактично зруйнували дах цього будинку. Тому ці речі були теж враховані в тому, що як збивати таким чином, щоб ці уламки не падали ні на житло людей, ні на промислові сектори і так далі. Очевидно, що тут уникнути певних інцидентів принципово неможливо, але мінімізувати їх принаймні, щоб не руйнувати хоча б власними пристроями, щоб вони могли в разі не потрапляння в ціль, а запускати систему сам-, самоліквідацію, також дуже і дуже важливо. Підсумовуючи сказане, можна говорити про те, що, як ми бачимо, європейські конструктори навіть відомі, тому що ті, хто розробляв Irish T чи ракету «Спис», це люди, які мають дуже добрий бекграунд, історію розробки технічних пристроїв. Однак вони з задоволенням долучилися до розробки подібних речей. Це не єдиний випадок. Власне, ця невеличка ракета Марк один, яка продовжує розроблятися, тому що я вказав на те, що її точність не перевищує п'ятдесят шість відсотків. Однак вона дуже проста у застосуванні. Задача вчасно вкладати її в механізм запуску. Далі вона виконує самостійно свою роботу. Ну і очевидно, що виникнуть питання по дальності. Ну так чи інакше, це говорить про те, що європейці прокинулись, вони починають працювати над речами, які ще вчора були незрозумілі як задача. На даний етап, на даному етапі це реалізується, і тут дуже важливо, що вперше це озвучено в Європі, хоча а, українські конструктори, розробники вже давним-давно застосовують штучний інтелект в питаннях наведення, управління безпілотною авіацією всіх видів і типів. Однак вперше про це говорять на такому рівні в Європі. Більше того, як ми бачимо, тут є зменшення складнощі підготовки бійця для управління таким об'єктом, такою зброєю. Ну що, це е, серйозний сигнал про те, як змінюється відношення, як ламається усталена система стереотипів в оцінці війни, в оцінці загроз, хоча для багатьох буде дивним. А власне, чому зайшла розмова на початку матеріалу про вибачення? Адже будь-яка держава, будь-яке суспільство, держава зобов'язана, а суспільство має право захищати свою вітчизну, своє населення, свою родину від агресора. Але ж ми бачимо, що про це мова зайшла. Це означає, що поступово змінюється відношення, корінне відношення на рівні навіть моралі до рашистської агресії. Будемо стежити за тим, як будуть появлятися і інші подібні новинки, тому що це не тільки свідчення технологічного росту, це зміна розуміння, відношення до російської агресії, в тому числі і ролі Збройних сил України. Тому що якщо подивитися цей матеріал, в ньому постійно повторюється, виходячи з уроків, виходячи з практики застосування Збройних сил України, виходячи з уроків війни і так далі. Тобто все більше і більше справджується те, про що ми з вами не одного разу говорили. Лише ставши поруч, можна навчитися зрозуміти, що собою означає нинішня війна і які технологічні кроки необхідні. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.